Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. От ми вирішили з охотником на рашистів викатити E100 і гриль в камуфляжі Постер. І зараз ми граємо на карті Мідлбург. Три важких танки в команді противника, три ПТСАУ, такі достатньо серйозні. Маємо Єхпанцер E100, Grille 15 і Т-110 Е4. І також є в них ЛТшечка Шерідан. І бачите, як ми ніхто, взагалі ніхто з команди з нашої не поїхав на точку С. Всі поїхали в місто. І місто треба грати, тому що, бачите, як виходить так, що ми бачимо, що точку Б забирають. А хочу одразу сказати, що граю я на E100 на каліброваних снарядах. Це в мене основне правило, мабуть, по E100. Чому? Тому що вважаю, що фугаси на E100 на каліброваних снарядах проходять найкраще. І не так, як на звичайних снарядах, не так, як буде з досилачем, а проходять вони дійсно гарно, і максималка на фугасі дуже люта. Тому МЛЕ вже стає шотним для, в принципі, для будь-якого танка, відправляється нарешті в ангар, а ми пушимо далі Хевіка. Хевік, звісно, зараз буде вже видавати свій барабан і отримує теж на 933. Фугас в корму, він, до речі, дуже гарно так стояв. Мій совзводний на грилі забирає Хевіка шотного. І треба перезахватити цю точечку, але точку в мене збивають. І я вирішую, що поки що той напрямок, там, де є четвертий та є п'ятий, немає сенсу грати. Тут трошки не проходить фугас. Чому? Тому що я не влучив туди, куди треба було, в башню пробив би більше, але, на жаль, в Шерідана в борт попадаю і не пробиваю. Фугас, можна сказати, що не проходить, але певний дамаг є майже 500. 848 заходить за те по грилю, гриль нас не пробиває, і це мені дуже подобається. Трошки відвертаю башню. Гадав, що заберу гриля тараном, але мало не забрав. І, друзі, що ми маємо зараз? Майже кількість очків в нас однакова, але дві точки є в команді противника і два танки, наших ще є троє. Але питання в тому, що Було троє, стало двоє. І їдемо на Е5, розумію, що Шерідан там, якщо він грає вже десь тут наприкінці бою і майже він там не фуловий, але багато ХП в нього ще є, то я розумію, що це достатньо такий цікавий гравець, який може нам наробити тут деяких справ. Тому ми бачимо, що вже відбувається збільшення кількості очок в команді противника. Чомусь я так зрозумів, що Шерідан поїде на горочку, мій совзводний одразу, як бачите по міні-карті, їде на точку Б. А для того, щоб переконатися, що Шерідан проїхав, я зробив оцей невеликий крюк посередині міста поїхав і їду на точку С. Варіантів тут може бути кілька, або Шерідан сейвить ХП. Ну, тут такий постріл, бачите, як я просто не влучаю, але совзводний мій і забрав точку, і ще по Шерідану встигає дати ще одну тичку. І важко Єсотому даються горочки всякі, і важко підійматися на такій важкій машині, але маємо встигнути і маємо доїхати і закрити цю точку для нашого противника. І нас це дається буквально за секунду, друзі. За секунду я встигаю доїхати, і ми забираємо таку перемогу. Да, по точках, але за Шеріданом ганятися це дуже важко. 4665 дамагу, 2 фраги, медалька майстра. До речі, дуже цікаво, здивувався сам, що за досвід за бій 2247 мені дали майстра. А загалом взводом ми зробили майже 8000 урона, 7800 шкоди. Ну, це нормально. Я гадаю, що для взводу це дуже добре. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, все буде Україна. Вам всім гарних боїв. Пока.